А ви помічали, як часто люди, котрі ховають своїх близьких, чоловіків або своїх же жінок, як вони страшно плачуть і просять: забери мене з собою, забери. І в цей момент людина усвідомлює те, що все. Та особа, котра з тобою була все життя, та особа, яка тебе розуміла, котра розділяла твої інтереси, більш ніколи не повернеться. І людина лишається біля розбитого корита. І що лишається робити в цей момент, як не кричати «забери мене»? І яка в тебе не була тримка психіка, це, це зломлює тебе. Ти кожного вечора лягаєш в свою постіль, розуміючи те, що колись з тобою лежала ця людина, колись з тобою лежав твій чоловік або твоя дружина, і її зараз немає. І кожного вечора ти собі про це нагадуєш, і кожного вечора ти просиш, щоб тебе забрали, але зараз цього не відбувається. З часом так, з часом це реалізовується, тому що людина на фоні цих емоцій, на фоні цих негативних думок сама себе вбиває. Вона сама себе поступово вбиває, організм сам по собі поступово ослаблюється, і вона вмирає. І, напевно, в цей момент, коли вона вмирає, коли вона розуміє, що все, її благання, її думки, вони матеріалізувалися. І яка б не була страшна біль в цей момент, як би їй не було неприємно, вона радіє. І зі щастям, а можливо, не зовсім, сходить в інший світ, який для нас поки не є відомим. Тому що я можу вам сказати, що потрібно сприймати смерть рідних не як щось страшне і безповоротне, а як новий етап вашого життя. Можливо, навіть вже кінцевий етап. Тому для когось смерть – це полегшення, а для когось страшні роздуми, думки та бажання.